Цей телепорт в минуле досі пропонують встановити ветерану. В законі України ця пільга прописана як позачергове встановлення на пільгових умовах квартирних телефонів. Напишіть, в якому році на них існували черги. Очевидно, що ця пільга застаріла, проте в поточній редакції досі існує. Чому би цю норму не осучаснити? Чому би не запровадити механізм компенсації ветерану за мобільний тариф? Чи великі це кошти? В масштабах держави не думаю, проте це буде сучасним підходом в турботі до ветерана. Я скептично ставлюсь до створення пільгового тарифу від оператора, тому що це більше вже безпекове питання і ветеранська база в руках приватних компаній. Проте чому би не компенсувати ветерану кошти на його особистий рахунок?